В сесійній залі присутні тридцять шість депутатів та міський голова, разом тридцять сім.
Шановні колеги, відповідно до статті двадцять дев'ятої Регламенту роботи Ради оголошую восьме позачергове пленарне засідання другої сесії Черкаської міської ради відкритим. Романов, будь ласка.
На підставі пункту сьомого статті тридцять другої Регламенту Черкаської міської ради восьмого скликання, затвердженого рішенням Черкаської міської ради, депутатська фракція «Об'єднання «Самопоміч» заявляє про неможливість розгляду на восьмому позачерговому пленарному засіданні Черкаської міської ради питань про внесення змін до регламенту Черкаської міської ради та про утворення виконавчого комітету Черкаської міської ради з наступних підстав щодо неможливості розгляду питання про внесення змін до регламенту. Відповідно до пункту четвертого статті п'ятдесят другої регламенту, зміни та доповнення до регламенту можуть бути внесені на пленарному засіданні Ради у порядку, передбаченому цим регламентом та діючим законодавством. Статтею двадцять п'ятою регламенту визначено порядок підготовки питань, що вносяться на розгляд Ради. Зокрема, пунктом шістнадцятим передбачено, що завізовані проекти рішень подаються і реєструються у відділ з питань роботи Ради для розгляду в постійних комісіях не пізніше, ніж за двадцять днів до початку роботи сесії або до наступного пленарного засідання, крім випадків, визначених чинним законодавством. Чинним законодавством не передбачено можливість недотримання двадцятиденного терміну для реєстрації проекту рішення по внесенню змін до регламенту, а також призначення з цього питання позачергової сесії. Пунктом вісімнадцятим статті двадцять п'ятої Регламенту передбачено, що проекти рішень підлягають розгляду всіма постійними комісіями. Обов'язковому розгляду підлягають проекти рішень відповідним галузевими постійними комісіями у тижневий термін. Пунктом двадцятим статті двадцять п'ятої Регламенту визначено, що проекти рішень та додаткові матеріали до них надаються депутатам не пізніше, ніж за десять днів до відкриття чергової сесії, не пізніше, як за три дні до чергового пленарного засідання, а у виняткових випадках не пізніше, як за день до сесії. В чому винятковість рішення з розгляду питання про внесення змін до регламенту, незрозуміло. Щодо неможливості розгляду питання про утворення виконавчого комітету Черкаської міської ради. Стаття вісімнадцять регламенту визначає, що перед внесенням на розгляд ради кандидатур заступників міського голови та членів виконавчого комітету Вони обговорюються у постійних комісіях, які готують щодо кандидатур мотивовані висновки і при необхідності роблять доповіді на пленарних засіданнях. Постійні комісії, які обговорюють кандидатури до складу виконавчого комітету, не пізніше як за три дні до свого засідання, повинні отримати через відділ з питань роботи Ради інформаційні матеріали щодо цих кандидатур. Претенденти на посади заступників міського голови, члени виконкому, членів виконавчого комітету виступають на засіданнях постійних комісій та пленарному засіданні, відповідають на запитання та обговорюються на засіданнях постійних комісій та пленарному засіданні. Жодна із кандидатур, винесених на розгляд Ради, не пройшла обговорення відповідно до частини четвертої статті вісімнадцятої Регламенту. Звертаємо увагу, що пункт п'ятий статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні встановлює, що підготовки, що підготовка і розгляд питань на пленарних засіданнях, щодо, вибачаюсь, і розгляду питань на пленарних засіданнях, прийняття рішень Ради визначаються регламентом Ради. Отже, наслідком порушення норм регламенту Ради під час винесення на розгляд Ради вище зазначених питань буде, буде прийнято завідомо незаконне рішення Ради. Ці рішення підлягають скасуванню з відповідними правовими наслідками.
Я висловлю спільну е, позицію нашої фракції партії вільних демократів. По-перше, ми вважаємо, що позачергова сесія скликана з порушенням законодавством, вище пер- е, перераховано. Ми не вбачаємо потребу у скликанні саме позачергового засідання. Адже ці питання можна було розглянути на черговому засіданні, а всі питання пройшли б усі депутатські комісії, і зараз не виникало б ні в кого питань. Більше того, ми не можемо зрозуміти, навіщо вносити зміни до регламенту. Місяць ми його погоджували з депутатами, проголосували. Коли ви надавали вет, е, наклали вето, то мали претензії не до пункту про пакетне голосування, а лише до журналістської норми. Тепер через місяць, коли вам хочеться необхідно е, притягнути виконком, виникла необхідність у зміні регламенту. Друге. В проєкті рішень про виконком з'явилися нові прізвища. Нам, депутатам, потрібен час, щоб ознайомитися з біографіями, деклараціями кандидатів, зрозуміти, чим вони займатимуться, якою галуззю опікуватимуться. А сесія позачергова скликала за один день. Не надає нам такої можливості.
Ну, ви знаєте, мені дуже вже приємно чути про те, що немає антимерської коаліції, яка перед цим була озвучена, що чотири політичні фракції «Самопоміч», Партія вільних демократів, «Укроп» і е, Черкащани.
Дякую.
Кожен вже виступає.
А ким було озвучено?
Озвучена вона була вашим е, куратором, е, міським головою, який був який був в якому да.
В якому виданні? Хай чоловік виступить, а ви вже починаєте розказувати.
Да.
В якому виданні?
В, мину, в минулому, коли міський голова, ваш куратор, безпосередній бос, І багато є у нього ре- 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 регалій, е, прізвище його Сергій Одарич. Да. То я хочу вам всім сказати, що нарешті інші політичні фракції, я бачу, що вони почали виступати саме за себе. Це дуже добре. Тому що коли виходили і казали, що ми представляємо інтереси чотирьох, то я вважаю, що це трошки некоректно по відношенню до виборців. Бо виборці, вони голосували або за партію вільних демократів, або за черкащан, або за іншу політичну силу. Гарно, добре, хлопці, що ви нарешті в цьому розібралися. По-друге, у нас є юридична служба, яка готувала проекти рішення, вона їх візувала, і ми задамо зараз їй питання, чи є порушення. Як на мене, то обговорення проходили всі виконком і зміни галузеві на бюджетній комісії. Також вчора було спільне засідання комісій. І наскільки, Вікторія, я дуже прошу показати всім присутнім, це для того, щоб не маніпулювали засобами масової інформації, що під кожним листом погодження, під кожним проєктом стоять підписи безпосередньо голов комісії, членів комісії, які були присутні вчора на спільному засіданні. Просто я звертаюсь до депутатів. Будь ласка, ви, коли вас запрошує міський голова на комісію, то ви їдьте до міського голови, а не на ВАТ «Темп». Все, дякую.
Що е, не інтереси чотирьох політичних сил, а, мабуть, все-таки позиції. Раз. По-друге, антимерська коаліція, це не означало, що вона антимерська, вона означає коаліція. Розумієте? Тобто ви маніпулюєте традиційно якимось поняттями.
Я хочу заперечити, заперечити пану Радуцькому в тому, що коли склалася коаліція, ні в яких засобах масової інформації, ні з уст депутатів, які підписали цей документ, ніде не було сказано, що це створена антимерська коаліція. Антимерську коаліцію вперше, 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 вперше. Найдете, покажете, будь ласка, покажіть мені. Далі, з вуст, з ваших вуст це було сказано першим на всі, на все місто Черкаси. Ніякої антимерської коаліції ніхто не створював. Коаліція була створена на засадах розвитку міста. І все відкрито, все написано, що ми хочемо для того, щоб місто розвивалося. І навіть фрагменти, фрагменти, перше це початкові наші погодження були показані меру, і мер їх опублікував за, за виключенням там п'ятьох пунктів. От і все. Він їх побачив саме перший раніше, чим, чим ви, Олександр Романович.